Зображення, нібито в'язня Аушвіца, який грає на скрипці, поки інших ув'язаних ведуть до газових камер. Емоційне відео, що відтворює звільнення нацистського концтабору, і політичні меседжі, які вшановують визволення Аушвіца Біркенау Ці та інші зображення, згенеровані штучним інтелектом, пов'язані з голокостом, нещодавно поширювалися в соцмережах. Усі вони фейкові, і іноді це цілком очевидно. Але оскільки щі удосконалюється у створенні реалістичних зображень, і мечесседеседис собі передайс, пав'єтосіенетин вейкейшенлайк. It could зрештою ставатиме дедалі важче розрізняти фальшиві зображення історичних фактів та документів від справжніх. Дослідники штучного інтелекту, історики та меморіальні установи застерігають. Ці штучні відтворення історичних подій спотворюють нашу колективну пам'ять про Голокост. <рес> Той хто отримує це, дивиться не на справжню людину, і це дуже важливо. А на фейкове зображення фальсифікацію, брехню, Проблема в тому, що ти перестаєш вірити в те, що є реальним. Справа не лише у фейках, які ти бачиш, в які не віриш, а в реальних речах, які ти бачиш, в які ти також більше не віриш. Як ці зображення і відео, створені штучним інтелектом, впливають на наше розуміння минулого? Хто поширює такий фейковий контент із якою метою? І чи входимо ми в нову еру, в якій більше не зможемо відрізнити фейкові наративи від реальних історичних та задокументованих фактів? Розглянемо уважніше. Це фото, поширене на ікс та фейсбук, нібито зображує в'язня Аушвіца, який грає на скрипці. Під ним підпис «Аушвіц, 1943», І далі історія чоловіка на ім'я Генек, якого нацисти нібито змушували грати музику, поки чоловіків, жінок і дітей вели на смерть у газові камери. Це фото фейк, навіть якщо на перший погляд, його чорно біла естетика справляє враження справжньої історичної фотографії. Детальніший розгляд виявляє кілька невідповідностей. Зображені чоловіки не одягнені в історично задокументовану смугасту форму, яку змушували носити в'язнів концтабору. Двоє з них навіть носять ремені. Скрипка має лише три струни замість чотирьох, і струни трохи криві. Якщо збільшити яскравість, видно деякі типові для щі помилки. В одного чоловіка немає ока, а руки іншого чоловіка, який схоже запалює сигарету, зливаються докупи. Інструмент для осінка аналізу, який виявляє щі, також підтверджує що фото було створене штучно, незважаючи на все це, тисячі користувачів поділилися зображенням, створеним штучним інтелектом, включно з відомим американським актором. Офіційний акаунт меморіалу та музею Аушвіт збірки попередив користувачів про зображення, посилаючись на публікацію актора. В музеї пояснили, що публікація зображень Аушвіца, створених за допомогою штучного інтелекту, є небезпечним спотворенням та неповагою до жертв. Це не перший випадок, коли музей стикається з такими фальшивими зображеннями в соцмережах. Сач фейк імеджі ансойшл медіа імеджиоріл піплуху зображення реальних людей, в яких було вбито вашвіці, є частиною історії, а це щось, що спотворює історичну достовірність. Але крім того, можна знайти пусти, які не просто штучно створюють зображення. Це зображення ще й не базується на жодній реальній особі. Вся історія створена штучним інтелектом, ім'я, біографія, дуже особисті деталі у цих пустах і все інше фейк. після спо. Віщення музею деякі користувачі відреагували, засудивши поширення цього фейкового контенту, але інші зізналися, що попалися на це. Як таке могло статися? за Звичайно, рівень знань про голокост є дуже і дуже важливим. Мене непокоїть те, що якщо йдеться про користувачів, які насправді не мають глибоких знань про голокост, я не впевнений, що такі фейки відразу виключать у них підозру Один користувач запитав, чи генек реальна людина, ймовірно думаючи, що якщо фото фейк, то можливо історія справжня. Музей відповів, що історія пов'язана із зображенням також є неправдивою і пояснив, що ім'я Генек з помилкою дає занадто мало інформації, щоб визначити, чи існувала ця людина. Ми запитали у державного музею Аушвіс Біркінау, чи є якісь записи про те, що в'язні, такі як Генек, виконували музику під час перебування в таборі. Музей надав нам документальні свідчення про оркестри, в яких дозволяли грати в'язням. Їхнім головним завданням було грати марші для робочих груп, але іноді їм також доводилося розважати офіцерів СС. Постає. Питання: якщо ні фото, ні історія не є справжніми, чи можна фальшиве зображення скрипаля з Аушвіца сприймати як відображення реальних історичних фактів? Ашвіц біондерстуд азерепрезентейшн офріогісториколфектс? Дезоброде Тут йдеться про ширше питання, щодо правди та вигадки. Загалом не є брехнею пропускати, що такі випадки були. Тож певним чином зображення штучного інтелекту, про яке ми говоримо в цьому випадку, символізує інші реальні випадки. Головний виклик для нас в тому, що, хоча на даний момент, ми можемо, уважно передивившись, розрізняти фальшиве та справжнє і таким чином стримувати цю аналогію між вигадкою про голокост та історією Голокоста, однак незабаром ми цього не зможемо, адже незабаром технології будуть настільки точними або настільки реалістичними, що ми не зможемо відрізнити. The fake with Soon we won't be. Soon the, the, the technology will be so accurate or so real life that we won't be able to make the distinction between the fake and the real. Ми також натрапили на це відео, створене штучним інтелектом, яке має понад 100 тисяч переглядів у Тікток. Блогер запитав у Ші, як виглядало звільнення Аушвіца, і опублікував відповідь у формі відео на 80-ту річницю цієї історичної події. Автор регулярно публікує в обліковому записі такі згенеровані ші відтворення історичних подій, часто з комедійними елементами. Відео чітко позначене як створене за допомогою ші. Його легко розпізнати як таке, завдяки характерній естетиці штучного інтелекту та глюкам. Воно могло бути задумане як данина пам'яті або для освітньої мети. Але чи не шкідливо це тоді? Відповідь ні, таки шкідливо, тому що це спотворює пам'ять про визволення Аушвіца, найбільшого концтабору часів нацистської епохи. Це меморіовтолібрейшнов Аушвіцтлоджестекстермінейшнкемп Туринденаціє. Аушвіц – це табір, куди було депортовано 1,3 мільйона людей, де було вбито 1,1 мільйона євреїв. Це більшість жертв. Але ми також говоримо про поляків, ромів, радянських солдатів. Там було багато менших груп жертв: група естонців, 9 тисяч чехів, 130 геїв, свідки Єгови близько 400 осіб. Кожен з них це історія і реальна людина. Овергандтерті геймен о джогова' з витнесе з аран Форгандр Піпл. Северо кілька користувачів, які переглянули відео, створене щі, висловили занепокоєння і вказали на неточний спосіб, у який штучний інтелект зобразив звільнення Аушвіца. Однак інших це здається не турбувало. А деякі, що тривожно, взагалі зізналися, що навіть не знали, що зображує відео. Це ще раз ясно показує. Користувачі інтерпретують контент на основі свого рівня. Знань з певної теми ми не можемо очікувати, що всі потенційні користувачі соцмереж або цифрових медіа будуть експертами з Голокосту. і тоді по суті це породжує сумнів, чи те, що я бачу на своєму екрані, є автентичним відображенням голокосту на жаль, я боюся, що такі зображення підривають нашу пам'ять про те, що насправді сталося. Я не можу не згадати ту фальшиву фотографію, яку я бачив, на якій папа римський у білому поховику відомо. Фейковий мем, який став вірусом деякий час тому. Ми не можемо розбачити ці речі, навіть якщо вони не справжні. Сілестенгс зростає занепокоєння щодо використання творцями контенту інструментів. Ші їхні мотиви важко оцінити. Однією з можливих причин може бути навмисне спотворення історичних фактів для просування певних наративів. Безумовно, є група людей, які ймовірно вбачають можливість потворити пам'ять про голокост. А також Знають, що проблема спотворення пам'яті про Голокост є величезною. Вона також досить тісно пов'язана зі зростанням антисемітизму. Ці два поняття, на жаль, дуже тісно пов'язані. Ми ще не знаємо, чи призведе цей вид з генерованих зображень до посилення заперечення голокосту, але немає сумнівів, що побоювання існує. Його висловлювали лідери єврейської громади, керівники музеїв та місць пам'яті жертв голокосту. Uh, commemoration sites. На сайті державного музею Аушві біркенау пояснюється, що заперечення голокосту може мати різні форми: від простого ігнорування очевидних фактів шляхом маніпулювання джерелами через применшення масштабів геноциду до тривіалізації та раціоналізації геноциду за аналогією та ствердження, що це прийнятний приклад того, що відбувається у воєнний час. Відповідно до цього визначення фото і відео створені, щі, які зображують людей та події Аушвіса, можуть являти собою форму заперечення голокосту, оскільки вони маніпулюють. Джерелами штучно створюючи зображення історичних фактів, вони також можуть ігнорувати факти, представляючи сфабриковані, вигадані або змінені наративи як справжні. Але окрім заперечення голокосту, інші мотиви можуть стимулювати поширення цього контенту створеного Шінерейдеткантен. Можливо, це щось не таке зловісне з точки зору політичного проєкту заперечення голокосту, але явно прагнення переглядів клікбейтинг, що потім знаєте, якимось непрямим чином генерувати дохід. Це може мати політичний ефект, але може не бути частиною політичного проєкту. There are also users, також є користувачі, які можуть не знати про потенційні наслідки поширення згенерованих ші зображень пов'язаних із голокостом. Деякі можуть робити це з хибними, але добрими намірами на 80-ту річницю визволення Аушвіца регі. Регіональне відділення німецької партії ХДС опублікувало це зображення у своєму акаунті в інстаграм. На знімку зображено мур, сторожові вежі, колючий дріт у супроводі хештегу We Remember». Але це зображення фейк у той час, коли виборча кампанія в Німеччині була в розпалі. Проєкт моніторингу штучного інтелекту Campaign Tracker позначив зображення як згенероване щі. Ми відстежили джерело зображення, воно справді було позначене стоковою платформою, як створене штучним інтелектом. Це те про що політична партія не згадала у своїй публікації, тим самим спотворивши пам'ять про визволення Аушвіца. в епоху. Здавалося б, невпинного технологічного прогресу, і коли різні суб'єкти використовують щі для відтворення історії з різних можливих мотивів, як саме ми можемо забезпечити, щоб люди розпізнавали, що є справжня історія? Ми можемо висловлюватися. Люди можуть долучатися. Змі можуть говорити про це, але насправді платформа має інструменти, щоб подивитись на це ширшої перспективи, тому що вони бачать, що відбувається на платформі. Ось чому модерація така важлива. Ось чому скаржитись на пусти так важливо, і їхня реакція така важлива. у мене три простих слова: освіта, освіта і ще раз освіта бути освіченим, щоб скептично ставитись до джерел. Перевіряти достовірність матеріалів, які ми бачимо, і навчатися, перевіряти оригінальні джерела, щоб зрозуміти, якою була справжня історія. Висновки експертів у поєднанні з пережитим досвідом постраждалих громад можуть забезпечити міцну основу для ефективнішого виявлення та модерації контенту, створеного штучним інтелектом. Є установи спадщини, є освітні заклади, але дуже дуже важливо, що є також ті, хто уцілів. У нас досі є деякі люди, які вижили, і їхні родини. Інструменталізація минулого за допомогою інструментів штучного інтелекту ставить нас перед новим і дедалі складнішим викликом у найближчому майбутньому. Сподіваємось, це відео допомогло розпізнати ризики, які штучний інтелект несе для збереження історичної пам'яті.